Друзі, всім привіт! У нас розрабам щось стрельнуло в голову і в опціях прибрали кнопку «Вийти». А отже, тримайте коротеньку інструкцію, як тепер переключатись на Twink. Спочатку заходите в плей-ігри, десь на телефоні вони мають бути, виглядають вони ось так. В верхньому правому куті тиснемо на три крапочки і вибираємо налаштування. Далі гортаємо трохи вниз, там бачимо «Змінити обліковий запис для ігор». Вибираємо його. Після цього у нас цілий список, біля кожної гри значок «Змінити». Вибираємо те «Змінити», що біля пазлів. Тепер з запропонованих варіантів обираємо «Запитувати щоразу». От і все. Надалі кожного разу при запуску гри вас будуть запитувати, з якого аккаунта ви бажаєте війти. Для переходу на інший треба буде закрити гру, запустити її знову і вибрати інший ак. Гарного настрою і лише перемог всім нам!